Чистий четвер надзвичайно важливий перед Великоднем. Як каже священник, недарма саме цей день отримав таку назву. У храмах служителі не лише проводять літургії, а й омивають ноги іншим. Цей день за церковними канонами передбачає очищення не лише своєї домівки, а перш за все свого духовного світу і тіла.
У цей день генеральна така, генеральне прибирання проводилося в своїх домівках і навколо своїх осель. З приводу духовного очищення, то ми з вами мали час Великого посту, і в цей час люди максимально старалися, знаєте, наблизитися до Христа, заглибитися всередину себе і, як кажуть, свою духовну домашню домівочку вичистити, все те, що було погане, все те, що було негаразди, щоб вони зникли.
У цей четвер готовили паски, накривали шуткою їх, коли тісто підходить. А пекли в нас чого сьогодні? Тому що треба було і для сусідів пекти, піч то одна була. І пекли у суботу, допікали, як говориться.
Це підготовка напередодні Пасхи, славного праздника, який я вважаю одним із найприємніших, найлюбих після Різдва.
То Страсний четвер, то не можна ні грішити, ні пити, ні м'ясного не їсти, Богу молитися, до церкви йти.
За кілька днів найсвітліше свято Христове Воскресіння, тому хто не встиг очиститися, ще має час.